От дивіться, на чому може виникнути проблемна ситуація. Телефонує нам людина, хоче замовити котла. Говорить, хочу замовити Пітон універсальний на 17 кВт. Я намагаюся запитати у людині, які параметри будинку, в якому буде встановлений котел. Виявляється, що будинок 100 квадратних метрів, без буферної ємності, сучасна система опалення там, де мало води. Я запитую людину, хто вам взагалі сказав таке, що вам потрібен котел шахтного типу на 17 кВт. Людина говорить, що ми радились з монтажником, який буде нам монтувати цей котел в систему опалення, і він нам сказав, що 17 кВт потрібно взяти на 100 квадратних метрів. Я кажу, ну ви розумієте, що 17 кВт можна поставити в ваш будинок, котел Пітон універсальний, але при умові, що у вас тони на півтори буде буферна ємність, розумієте? Тому що на 100 квадратних метрів, якщо ви взагалі буферну ємність не розглядаєте, і навіть монтажник вам її не радив, цю буферну ємність, то вам максимум, що потрібно взяти, 10 кіловатний котел. І то питання в тому, чи повернетесь ви до теми буферної ємності, наприклад, через рік. Я думаю, що все ж таки вирогідність 50 на 50, що повернетесь. Тому, друзі, за роботу котла відповідає в першу чергу виробник твердопаливних котлів, а не майстер, який його встановлює. Тому що зазвичай трапляється так, що люди задають, якщо котел неправильно працює, то люди задають питання саме виробнику, а не майстрам, які встановили. А тут майстер порадив 17 кВт. Я нікого не хочу образити, але, друзі, вибачте, якщо ви розглядаєте з таким запасом потужності котел без буферної ємності, та ще в систему опалення, яка має малий об'єм води, то у вас все це нормально працювати просто фізично не може. Підбирайте правильно котли, дослуховуйтесь до порад виробників, і все у вас чудово буде працювати.